Коли овочі й фрукти на вагу золота, ціни на продуктових ринках України б'ють рекорди. Сезонна городина цьогоріч суттєво подорожчала. Принаймні на це скаржаться користувачі соцмереж. Наша Ольга Бабенко вирушила на місцевий ринок, щоб з'ясувати, у скільки прикарпатцям обійдеться вітамінний кошик.
Черешня від 500, помідори близько сотні, а звичні яблука дорожчі за банани – 100 гривень. Саме такі ціни на ринках від початку літа. Щоб перевірити, чи справді такі ціни на сезонні овочі та фрукти, прямуємо на один з місцевих ринків. Черешня, полуниця, помідори. Продаж сезонних овочів та фруктів у розпалі. Щоб запастися природними вітамінами, на місцевому ринку доведеться викласти щонайменше 500 гривень. На прилавку пані Люби свіжі овочі. Жінка каже, більшість вирощені вже на Прикарпатті.
Помідорка, огірочки, це вже йдуть польові. Польові вже йде дешевше, по 100 гривень. Йде ще теплична по 80 богородчани, огірок, помідора. Капусточку маємо, теж йде все, Заліщики, Тернопільська область. Кабачечок у нас гарний є. Кабачечок 45 гривень.
А от черешня та полуниця трохи здешевшали. Ціну визначають смак, сорт і регіон походження, пояснюють продавці.
Черешня сьогодні 180 за кілограм, полуниця в районі 150-140 за кілограм. Полуницю маємо нашу городенківську і маємо Закарпаття. Звичайно, на закарпатську впливає логістика, тому що часто вона буває дорожча, але часто вони в однаковій ціні. Ще залежить від сорту, від об'ємів, багато нюансів впливає.
Є домашня городня городенка, сорт називається Хоней. І є з Закарпаття, сорт називається Клері. Вона вся солодка, тільки то, що відрізняється сортом і ціною. Така коштує 140 кг, а така 120 кг. Те, що та привезена більш здалеку, і тому вона, відповідно, йде дешевша, бо цей сорт ціниться дешевше, а цей сорт городній, і тому він ціниться дорожче. Більше беруть городенку, тому що вона йде домашня, городня полуничка.
Прикарпатці ж високими цінами обурені.
Так як я пенсіонер, то мені все дорого, бо 4700 маю пенсії, то... Але діти допомагають, то я так вибираю, би краще була. Не знаю, я рідко ходжу на базар.
Полуниця 170, черешня 200, Ну, насправді, зараз я вам коли це кажу, то дороговато, мабуть. Як на сезон, мабуть, я б сказала, що дороговато.
Марія ділиться власним рецептом економії коштів.
Я би просто походила, попитала в різних там дівчат, жінок, ну, тобто в різних продавців і просто би обрала, бо ну, насправді це часто спрацьовує, що якщо є час трошки походити і попитати, то можна знайти те саме, але там може на 30 гривень дешевше кілограм. Ну, що в цілому, якщо зібрати от кошик, да, цілий, то відчутна буде різниця.
Але й це не допоможе серйозно зекономити, каже економістка Ольга Ємець.
Фактично це є майже неможливо, тільки за рахунок того, щоб ми вирощували саме продукцію, тобто на місцях і для місцевих споживачів. Тобто це нам спростить цей шлях логістики, щоденного придбання товарів і, звичайно, що і буде щоденний попит на цей товар.
Вона пояснює, на ринку великий попит, а от виробників, які вирощують продукцію в природних умовах, мало. А ще суттєво на ціну впливають доставка і зберігання.
Логістичні шляхи трошки утруднені, тобто вони можуть бути пов'язані із вчасністю доставки, так? Також пов'язані з тим, що оскільки частина енергосистеми є зруйнована, так, то є певні пікові навантаження на іншу. І це також призводить до здорожчання, наприклад, певних видів енергоресурсів. І також причиною може бути те, що все-таки є нестача робочої сили.
Та попри високі ціни, медики радять споживати сезонні продукти.
Це зелень, будь-яка зелень, тому що вона містить велику кількість фолатів, які досить нам наш організм потребує, плюс редиска зараз сезонно. Стосовно фруктів, то це зараз ті ягоди, які є в нас. Полуниця дозріває вже черешня, черешня, ну і поступово в період дозрівання тих фруктів, які є.
Гастроентерологиня підкреслює, саме в цю пору овочі та фрукти найбільш корисні.
Зазвичай це водорозчинні вітаміни, плюс вітаміни, які потребує наш організм в цей період, вони найважливіші, тому що там велика кількість і вітаміну А, і вітаміну Е, які є антиоксидантами для нашого організму. Тому вони якби будівельний матеріал для нашого організму.
А ще фахівчиня радить надавати перевагу саме місцевій городині, у ній менше нітратів.